Кілька важливих речей. Перша важлива річ. Існує величезна прірва між догматичною і народною православною церквою. Є православна церква освічена, православна церква книжкова, правильна, така, яка вона має бути в семінарії, і така, яка є насправді. Часом це як небо і земля, настільки величезна прірва. Православ'я не зовсім культ у класичному розумінні. Ну, ми говорили, є культи, є групи з ознаками культу, і є християни, це наші брати і сестри, але які мають стільки богословських та інших відхилень, що істину там майже не чутно. Ну, є просто складні церкви, але православна церква – це не культ у звичайному розумінні. Наступний слайд. Я дуже дякую цьому братові Дональду Фейерману. Перечитайте його книгу «Іншими очима» в російському перекладі «Иными глазами». На превеликий жаль, часом цю, критик... часом цю книгу критикують, але дарма критикують, бо говорить, він цитує не всіх православних. Ну, на превеликий жаль, є сумнівні ресурси, як з одного, так і з іншого боку. Дивіться, з євангельського боку дуже сумнівний ресурс – це Павло Рогозін, багато неправильних фактів перекручених, а з православного боку є такі автори, як Андрій Кураєв, Сергій Кобзар. І, і, і ті, і ті перекручують, і ті, і ті користуються популістським підходом. Цим ми не користуємось. І тепер в двох словах спробую пояснити кожен з цих моментів про православ'я. Пис...
Тобто ти, ти тільки що сказав, що книга Рогозіна, ну, яку ми там з дев'яностих років отримали, всі у нас маємо, кожного її ми читаємо, тобто вона не дуже сум...
Деякі факти там затягнуті за уші, часом не зовсім навіть факти. На превеликий жаль, це от приклад оцього псевдобогословського жовтопресного аналізу.
Але ж вона дійствує.
З людиною, яка не знає православного вчення.
Це точно, да, так само.
Якщо людина знає православне вчення, а-а. Але з іншого боку, такий Андрій Кураєв, на мене вона не подіє як на баптиста, бо я, коли він, коли він пише про баптизм, а я як баптист читаю, я кажу, бррр, бред.
Ну, Кураєв дуже популярний зараз автор. Він якби їхній апологет, чи що він.
Так, він їх апологет. Апологет проти протестантів. І Сергій, Кура... Сергій Кобзар, ну, на превеликий жаль, мало того, я не знаю, можна розказувати, однокурсник Тані. Ну і частково деякі курси ми з ним разом проходили. Я не знаю, чого так він, але як би там не було. Це реклама таку була.
Писання і традиції. Ай, як, як шкода, що нема е, дошки. Дивіться, як вірять православні.
Принести дошку?
Е, а, а це буде дуже довго чи ні? Окей.
тридцять секунд.
тридцять секунд, добре, якщо можна. Час пішов. Бо в мене залишилось дванадцять з чимось хвилин. Е, якщо ви хочете ровно вісім тридцять.
Давайте. Ми торгуємо.
Хто знає, де фломастери?
Да, є доска.
В класі?
Є доска.
Ваня,
Ваня, такі дошки получили?
А?
внизу чи наверху?
Супер, отак супер.
Нема фломастера.
Кажуть, в класі.
Ігор Костянтинович.
Да, е... Давайте я тоді почну говорити про те, де мені не, не обов'язково е, фломастер. Молитва та духовність. Дуже часто православних звинувачують в тому, що вони моляться святим, і це неправильно, бо Біблія говорить, що один посередник. Насправді православні розділяють дві речі – образ і подоба. Православні говорять, що ми з вами, е, видно чи ні, створені за образом, але ми не маємо подоби. Подобу Божу е, нам е, треба досягати. Образ Божий в нас є, а подобу Божу нам треба досягати. Так говорять православні. Тому людина, яка живе правильним християнським життям, вона досягає подоби Божої. Подоба Божа – це набути частину божеської природи. В другому листі Петра, другий лист Петра, перший розділ, третій, четвертий вірш, це улюблений вірш православних, де написано, що нам даровані... Давай, брат Віталій, якщо можеш, голосно прочитай. Друге Петра, перший розділ, або якщо можна візію вивести, не можна. Ну, то...
Перший розділ, третій. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти.
Дякую. Учасниками Божої істоти. Відповідно, розуміння трійці православних таке. О, є Отець, є Син, є Святий Дух. Вони є Богом, і в цю трійцю Бог вводить церкву. Церква через Сина, через ототожнення, через злиття з Сином стає частиною Трійці, і ми набуваємо частково природи Божої. У православних є таке вислів обоження. Це не стати Богом, а це набути частиною Божої природи. Коли православні моляться святому Миколаю, святій Варварі, там, ну, комусь там святому, святому Панасу, ну як би там не було.
Михайло, да.
Михайлу, да, а, звісно, ну да, святому Михайлу зараз правильно популярно. Прошу?
Завтра, ну да. Вони не моляться людині Михайлу. Вони моляться тій частині Михайла, який набув божеської природи. Молитися людині у православ'ї – це гріх, це богохульство, це святотатство. Але звертатися до його як носія божественної природи, оце і є у православному розумінні визнання святого. Коли когось визнають святим, визнають, що він досяг Божої подоби, і коли він досяг Божої подоби, він став частиною оцієї оновленої трійці. Тому ми звертаємось, по суті, до трійці, але через цю людину, яка досягла обоження.
Ваня, але по, писа- але по, писа- по писанню якби зустріч з церквою не відбудеться до того часу, поки другий раз Христос не прийде. То яка мова може бути про обожнення, ототожнення?
Чудово. Писані традиції. Е, так, можливо, я це швиденько приберу.
Ну, Ваня, ніхто з православних того не, не знає, що ти розказуєш.
Фу. Все більше і більше, на жаль, знають. Е, слухайте, раніше з православними було значно простіше працювати, бо вони взагалі нічого не знали. А тепер вони починають трошки розбиратися в цьому плані і починає бути складніше. Як православні розуміють писання і традиції? Ух, швидко. Швидко, швидко, час летить. Так нечесно. Вони розуміють, що є Старий Завіт, є Новий Завіт і є церква. Так зване прогресивне об'явлення. Бог про себе багато відкривав в Старому Завіті, в Новому Завіті ще більше і в церкві ще більше. Частіше за все доказ звучить так. Хто схвалював, що буде в каноні Нового Завіту? Церква. Отже, церква над Новим Завітом. Тому, коли ми говоримо, це ми говоримо, православні беруть оце об'явлення. І беруть, говорять, що об'явлення – це Біблія плюс традиція. Вони говорять, ні, це одне. Нема розділення Біблія плюс традиція. Для нас, для протестантів, воно виглядає як Біблія плюс традиція. І де-факто воно таки є Біблія плюс традиція. Але в мозку, в системі координат православного немає ніякої Біблії плюс традиція. Є продовження Богооб'явлення. Бог не мовчить. Мало того, такі православні, які ще трошки з нами, протестантами, часом має спілкування, він нас взагалі може звинуватити і скаже, православний нам скаже, ваш Бог мовчить, а наш Бог говорить через церкву. Ваш Бог говорив, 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 Новий Завіт написано, там останнє е, «Се гряду, се гряди, Господи», бум, все. І далі Бог А наш говорить. Що тут треба зробити? Дуже просте питання. Насправді воно на поверхні було. Православні наші друзі, ви вірите в непогрішимість, в безпомилковість Старого Завіту? Так. В непогрішимість, безпомилковість Нового Завіту? Так. В непогрішимість церкви? М-м. Вони всі визнають, що в церкві проблема. Отже, ця парадигма не працює. Якщо не працює ця парадигма, тоді руйнується вся їх уява про е, авторитет. Е, що можна ще сказати е, про поклоніння? Поклоніння е, це має бути обов'язково літургійним і обов'язково в церкві. І остання думка про поклоніння. Е, православні і католики вірять в спасіння по благодаті. Абсолютно серйозно, я зараз не помилився. Але для них благодать – це ті благодатні засоби, які передаються церквою, правдивою церквою під час звершення таїнств. Саме тому важливо розділяти два слова – таїнство і постанова. Брати, я розумію, що зараз буде богослов'я, богослов'я вечором не сама класна ідея. Ми, баптисти, не віримо в таїнство, ми віримо в постанови. Тому я, я, наприклад, дуже обережно завжди говорю про те саме хліболамання, про те саме хрещення, це постанова. Бо ми живемо в православному або проправославному, або псевдоправославному контексті, де слово таїнство – це те, що передає благодать, означає. Тому краще цього слова не вживати. Я розумію, що ми серед баптистів, якщо нас жодний з православних не слухає, можемо брякнути там таїнство. Але якщо раптом десь з кафедри сидять ті люди, які хоч трошки розуміються на православному богослові, вони подумають, ага, вони вірять в передачу благодаті. Ні, це, це лише символ. Ну, це надзвичайно важливо. Тому православні вірять в спасіння по благодаті. Спасіння по благодаті – це тоді, коли ми є частиною поклоніння, частиною життя правдивої церкви, і як частина життя цієї правдивої церкви, ми в правдивій церкві отримуємо Христа. Через причастя, ну, спочатку хрещення, якщо вже зовсім погане помазання, ну і...
І що, це можливо без діл?
А вони це не трактують як діла. Вони це трактують як слухняність. Так, для нашого, для нашого протестантського мозку це спасіння за ділами. Абсолютно.
Тому ми тут повертаємось до визначення термінів. І коли ми визначаємо терміни і показуємо, але ж насправді, чому Павло так говорить в Писанні, тоді вони починають думати, ага, ось про що мова. Е, місіонерство. Місіонерство і благовістя. Місіонерство для них має бути всецільним. Е, робота і особистість Христа дуже важлива. Для них Христос, для нас Христос – це та людина, яка померла замість нас. Для нас, для протестантів, Христос – хрест, є Христос, є люди. Це протестантське розуміння. Люди роблять одне добре справу, другу добру справу, але все одно до Бога не дотягують. Ми робимо один гріх, другий гріх, третій гріх, але Біблія говорить, що ми повністю зіпсовані і без Христа приречені на загибель. Христос має абсолютну святість і не зробив жодного гріху. І протестантське розуміння: на Христі Бог забирає, дає нам свою святість і забирає нашу гріховність. Православний Христос, Він не робив замісницької смерті, а Він показав нам чудове поєднання людей і Бога. Чому церква входить в трійцю у православних через Ісуса Христа? Трійця, трійця православних, а тепер слухайте, будь ласка, уважно, що я говорю. Трійця православних не така трійця, як трійця євангельських християн. Це не просто слова. Це такий червоний прапір, який має вже насторожувати ой-ой-ой. Бо неправильне розуміння трійці – це ознака.
Культу.
Це важливо. Дивіться, Отець, Син, Святий Дух. Ісус Христос в них має змінену природу. Він не помер замість нас, а Він показав нам приклад того, як має виглядати поєднання Божественного і людського. Тому церква входить в трійцю через зміненого Ісуса Христа.
Це як? Вони це понімають чи не понімають? Ну, прості православні люди, які ходять в церкву.
Прості православні, ну я ж до цього почав, величезна прірва між простими православними. Простий православний розуміє, що треба виконувати ці обряди, і тоді будеш спасений.
По-простому, да, так воно да.
Ну, а чого, коли помирає людина православна, цепляють цю е, на, на чоло цю полосочку, що вона якби проходить вже йде?
Та куди? Сам священник.
Це перепустку, яку дає священник, який вказує, що, е, дивіться, ця людина, вона отримала благодать через церкву.
Ну, або вже усопша людина, померла людина. Уф. Ну що, я не знаю, скільки там часу, чи ми зможемо три хвилинки, хоч чотири.
двадцять тридцять.
А? Давайте спробуємо ось що зробити. Ми спробуємо дійсно подивитися мормона. Завдання дуже просте.
Вань, Ва- Вань, чуєш? А може простіше просто те, що не, не вистрелювати, якби його, бо це те, серед чого ми якби крутимося. Лучше, лучше ми про це довше поговоримо на наступний раз, чим зараз бух-бух-бух-бух-бух, і тут кучу питань
Ну, наприклад, православні це те,
Про
останеться.
чим да, ну, ми
православних?
Да.
Окей, значить тоді про православних ми продовжимо розмову.
стикаємося кожен день.
Ми, ми дивися, ми якби частіше стикаємося з тими людьми, якби, ну, от, наприклад, серед своїх, у нас родичі православні, ті православні, коли ми чуть-чуть якби почнемо більше.
А мормонів у нас майже немає, да, нам більше цікаво православні.
А? Да, то есть якби.
І е, чому я хотів би, щоб ми зараз подивилися мормонів?
Ні.
Дивіться, все просто. Е, я хотів би, щоб ми відпрацювали навички, можливо, з чимось таким, що трошки простіше. Бо є хитріші культи, значно хитріші, там, де розпізнати цю брехню, ну, трошки складніше. Те відео, яке я вам хочу показати, після всього того, що я розповів про мормонів, після того, як у вас на руках є словник мормонських термінів, вам буде простіше навчитися набити руку в розпізнаванні от всіх цих лжевчень. Тому ми не подивимось весь виступ, він біля дванадцяти хвилин, але